Доброго дня! Розпочинаємо брифінг щодо результатів пілотної сертифікації вчителів початкової школи у 2020 році. До слова запрошується тимчасово виконувач обов'язків міністра освіти і науки України Сергій Шкарлет.
Доброго дня, шановні українці! Сьогодні надважлива подія для освітянської спільноти, адже 2020 рік, коли вся освітянська спільнота, як і решта суспільства, зазнали величезного впливу пандемії COVID-19, я хотів би подякувати всім нашим вчителям, керівникам закладів освіти та всім, хто працює в системі освіти, за їх героїчні зусилля щодо подолання пандемії. Як відомо, запорукою реалізації успішної реформи нової української школи є професійно підготовлені вчителі за новими стандартами. У зв'язку з цим на законодавчому рівні було запроваджено сертифікацію вчителів, метою якої стало виявлення та заохочення педагогічних працівників з високим рівнем педагогічної майстерності, які володіють методиками компетентнісного навчання і новими освітніми технологіями, які сприяють їх поширенню. Так, у 2019 році в Україні розпочався пілотний проєкт із сертифікації педагогічних працівників, який реалізується Міністерством освіти і науки України спільно з Українським центром оцінювання якості освіти та Державною службою якості освіти України, яка стала флагманом реалізації цього пілоту. Проєкт буде тривати до 2021 року. На сьогодні в Україні сертифікація вчителів передбачає оцінювання фахових знань та вмінь учасниками сертифікації шляхом їх незалежного оцінювання, самооцінювання учасником сертифікації власної педагогічної майстерності та експертне оцінювання професійних компетентностей учасників сертифікації шляхом вивчення практичного досвіду їхньої роботи. Тобто це своєрідне зовнішнє незалежне оцінювання вчителя. У 2020 році для участі у добровільній сертифікації зареєструвалося 1591 особа. За квотою їх було 2000, але зареєструвалося 1591. Вчитель початкових класів має можливість пройти цю сертифікацію і мав можливість за трьома етапами. У першому етапі незалежному тестуванні взяло участь 1552 особи, 1045 з яких успішно його подолали. Наступний етап – етап самооцінювання. За його результатами до участі У третьому етапі, тобто у вивченні практичного досвіду роботи учасників сертифікації, було допущено 1040 учасників. Третій етап відбувався впродовж з 12 жовтня до 6 листопада 2020 року. Враховуючи карантинні обмеження, пов'язані з поширенням коронавірусної інфекції, етап вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації був проведений з використанням електронних платформ у дистанційному форматі. І тут слід визначити роль Державної служби якості освіти, яка наполегливо змогла адаптувати процедури оцінювання під дистанційні технології. Для організації саме третього етапу Державною службою якості освіти було відібрано та підготовлено 1132 експерти, які мали статус незалежності і більшість з яких брала участь у сертифікації 2019 року в якості експерта або учасника. Я хочу подякувати всім експертам, які доклали надзвичайних зусиль у проведенні цієї сертифікації, враховуючи зміну технологій і перехід на дистанційний формат. В цьому році, згідно з рішенням Комісії Державної служби якості освіти, визначено, що пороговий бал склав 72 бали. І за підсумками 902 вчителі початкових класів успішно подолали всі етапи сертифікації 2020 року. Інформація про успішне проходження сертифікації у вигляді графічного зображення сертифіката буде розміщена в електронних кабінетах учасників не пізніше 16 грудня. Хочу зазначити, що педагоги, які успішно подолали сертифікацію, добровільну сертифікацію, мають можливість отримати 20% надбавки до заробітної плати. І крім того, успішне проходження сертифікації зараховується також як проходження чергової або позачергової атестації педагогічним працівником, а також є підставою для присвоєння йому відповідної кваліфікаційної категорії та педагогічного звання. Щиро дякую експертам, щиро дякую вчителям, які своєю працею, своїми знаннями, своїм практичним досвідом самостійно змогли підтвердити свій, самостійно і добровільно змогли підтвердити свій рівень і при цьому спромоглися своєю майстерністю додати до своєї заробітної плати додаткових 20%. Щиро дякую.
І ми маємо запитання від журналістів. Які заходи вживаються для захисту учасників освітнього процесу в умовах пандемії?
Дякую за запитання. Перш за все, хочу зазначити, що захист учасників освітнього процесу завжди був в увазі Міністерства освіти і науки України, Державної служби якості і всіх структурних підрозділів і центральних органів виконавчої влади в сфері Міністерства освіти і науки. Уряд України, Президент України, Міністерство освіти і науки України завжди приділяло цьому велику увагу. Зокрема, Міністерством освіти і науки було підписано меморандум про співробітництво з провідними страховими компаніями України. Топ-5 провідних компаній по рейтингу підписали меморандум, згідно з яким учасникам освітнього процесу надається пільгові умови страхування від пандемії, від коронавірусної інфекції COVID-19. Окрім цього, Міністерством освіти і науки розроблено законопроект про додаткові гарантії педагогічним та науково-педагогічним працівникам закладів освіти, пов'язані з поширенням гострої респіраторної хвороби COVID-19. І сьогодні в Офісі Президента цей законопроект допрацьовується і вийде як пріоритетний закон від Президента України. Дякую вам.
Чи виділені кошти для закладів освіти на засоби індивідуального захисту та дезінфекційні засоби?
Дякую за запитання. Міністерством освіти і науки за підтримки уряду було розроблено проект постанови Кабінету міністрів, згідно з яким було виділено 540 мільйонів гривень для шкіл на закупівлю дезінфекторів для рук і поверхонь. Окрім цього, уряд надав можливість місцевим радам використовувати залишки коштів освітньої субвенції попередніх років саме на закупку засобів індивідуального захисту та дезінфекторів. Окрім цього, в бюджеті наступного року закладено 1 мільярд гривень на боротьбу з гострою респіраторною хворобою COVID-19 в частині організації захисту науково-педагогічних і науково-педагогічних працівників. Дякую вам.
І останнє запитання. Як працюватимуть заклади освіти під час карантинних обмежень?
На сьогодні, дякую за запитання, на сьогодні по всій країні встановлено помаранчевий рівень небезпеки і помаранчевий рівень карантинних обмежень. Дитячі садочки та загальноосвітні заклади 1-4 класу працюють у звичайному режимі, але з дотриманням усіх норм карантинних обмежень. Єдиною нормою, яку треба дотримуватись, є те, що учні і Студенти відвідують аудиторії в кількості не більше, ніж 20 осіб. Окрім цього, треба враховувати, якщо 50% колективів і учнів переходять на самоізоляцію, заклад такий в повному обсязі переводиться на самоізоляцію. Дякую вам.
На цьому брифінг завершено. Дякуємо за увагу.
Дякую.